Якщо ми говоримо саме про смерть, взагалі він повинен бути мертвий вже давно. Вже дуже давно.
А це цікаво.
Він повинен бути мертвий вже дуже давно. По-перше, я живий того, що за мною стоїть сутність. Це по-перше. По-друге, в мене є... В нього, на жаль, дуже гарна медицина. На жаль. Гроші. Карта грошей, карта медицини, те, що ми купляємо, те, що ми, в общем, можемо себе підтримувати. Взагалі він повинен бути мертвий вже давно. Але у нас є ці, скажімо так, компоненти, які його підтримують. Коли помре? Рік-два.
Рік-два ще терпіти.
Рік-два.
Слухай, а багато хто говорить, що в нього там є якісь хвороби.
О, є.
Може, тобі карти сказали про те, що в нього хвороби, бо ти якраз почав говорити про медицину. От від чого він спасається?
Є.
Давайте розкривати хвороби. Що в нього там за хвороби?
Давайте подивимося.
Ой, які страшні карти випадають, я вже бачу.
Так. Зрозуміло. По-перше, у нас є психопатичні порушення. Скажімо так, людина, по-перше, він не вміє, ми розуміємо, що таке психопатичні, да?
Угу.
Він не вміє співчувати, він не вміє, в принципі, в нього немає цих емоцій, які би з людини робили людину. От людину від слова людина.
Угу.
А це по-перше. По-друге, в нас є дуже великі проблеми з психікою. У нас там трошки протікає вже дах.
Угу.
Це по-друге. По-третє, на фоні наших розладів, і психопатичних, і, в принципі, психологічних, у нас є сексуальні порушення. Причому це не стільки про здоров'я. Ну, про здоров'я вже, можливо, постільки, поскільки вже, слава Богу, не слава Богу йому.
Угу. А що ти маєш на увазі, Ану?
Про сексуальні розлади, це, наприклад, щось жорстоке в сексі.
Так. От не дарма, може, пам'ятаєш, колись були фотокартки, де він там задивлявся на дітей? Ні? Це не з тим пов'язано?
Ну, я не сказав би, що він педофіл. Я би сказав більше, що там якесь відношення до садомазо.
О.
Так.
Ага.
Там щось таке, там БДСМ, там садомазо, там ось такі порушення. Тобто я люблю то, де жорстоко.
Угу. А ще говорили, що в нього там рак чи що, щось таке там видно?
Зараз ми довідкриємо це все. Кажучи про дуже гарну медицину, ми про це й говоримо. Там є рак, там все ж тут дуже, дуже, дуже слабка в нього голова.
Угу.
Там є рак, там є психопатія, у нього щось ще з судинами. Щось з судинами, я не лікар, я не можу сказати, що саме, але щось там з судинами в цілому.
Угу.
Слабкі, не слабкі, я точно не скажу.
Угу.
Але я знаю, бачу, що там є щось з судинами. Але помре то він не від цього.
А від чого? Його вб'ють?
Так.
Хто?
Свої ж.
Свої ж вб'ють?
Так. Може бути. Не точно. От зараз не точно. Мені таємниці смерті не завжди відомі.
Угу.
А не точно. Може бути якесь отруєння. Їжа.
Угу.
Те, що я з'їв.
Тобто це може, в принципі, спрацювати його кухня власна, його працівники.
Може. Може.
Угу. Слухай, а багато хто говорить, от і ти сказав, що він мав би померти ще раніше. І багато хто говорить, що в Путіна є клони.
Так. Угу.
От скажи, будь ласка, це зараз ми бачимо справжнього Путіна, чи все ж таки ми бачимо його клонів?
І зараз подивимося. Ми бачимо клонів. Ми бачимо клона. Справжній Путін вже давно мертвий.
Мертвий?
Мертвий.
А давно це коли? Приблизно. Там не кажуть карти, коли це приблизно може бути.
Зараз я подивлюся, але...
І скільки тоді клонів? Який це за рахунком?
Подивлюся зараз, але кажуть, що справжній Путін, який справжній, вже мертвий. Або другий, або третій.
Або другий, або третій клон.
Клон.
То востаннє ми бачили справжнього Путіна коли?
Більше 5 років назад. Більше.